Заспокой мене, шторме, цей штиль дратує пітьма. Якір легкий вітрила жадає вітрів. Тоне небо блакить у гладінь полотна, вод солоних бріж тьмяніє рівновага світів. Бачиш хмару, далечінь сивих пагорбів, шепіт ніжного сонця, закохану музику трав. Ця дійсність спокусою веселкою яскравих снів заколисує віру усіх, хто шторму жадав. Відчуваю вітри прохолоди, це пульсує любов. Десь палають далекі події у вирі днів. Шторм, володар свободи, оживи мою кров, заспокой мою душу, подаруй волю морів.